Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Е, сьогодні прийшла мені в голову така думка. Хочу подивитися, чи затягує хтось війну. Ну, мова, відповідно, про наших партнерів, так? Адже від них зараз дуже багато чого залежить. На жаль, ми від них повністю залежимо. Ну, як вже є, кажу. Добре, да, менше слів, більше діла. Поїхали. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи партнери України затягують війну? Хай скажуть руни правду. Перт перевернутий. Лагус. Наутіс перевернутий. Ну, добре, докладу. М-м, Інгус. Добре, дивіться, що у нас тут. Перт перевернутий, Лагус. Боже, і, і. Господи, заговарююсь. Наутіс перевернутий, Інгус. Е, дивіться, що у нас тут. Ну, відразу. Мішечок з рунами, так, який закритий. Дещо приховують певну інформацію. Вищі сили. Ну, гаразд. Але далі, дивіться, ось у нас. Все-таки потік є. Потік, ну, зрозуміло, потік чого, вектор, на допомогу вектор. Хоча ця руна в тому числі і воду обозначає. Ну, пусті балачки, якщо хочете. В даному контексті мені вона так прийшла. Далі дивіться, руна долі перевернута. Ну, така тяжка руна. В прямому положенні навіть, а в перевернутому подавно. В тому числі і змушування до чогось. От однозначно. О? І дивіться, але все-таки Інгус, ну, як руна благоприємного закінчення ситуації, зокрема. Ну, дивіться, все-таки я питав, чи затягують війну? Так, затягують. Де, дехто затягує. Ну, от зараз подивлюся, думаю, основні країни. Ну, звичайно, всі країни світу я перелічувати не буду, це <laughs> відео не вистачить. От, а основні країни подивлюся. Добре, поїхали. Так, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Сполучені Штати Америки затягують війну в Україні? Хай скажуть руни правду.
Райдо перевернута. Беркана перевернута. Так, довертаю по часовій. Кано. Добре, що у нас тут? Ну, я питав, чи затягують. Так, більшість рун кажуть, що ні. Але все-таки є й позитивна руна. Тобто так, трохи, трохи все-таки затягують. Ну, добре, дивіться, що, що випало. Ну, відповідно, ось, руна дороги, але перевернутої. Мені здається, що тут мова саме про поставки. Перепрошую. Тобто ось руна дороги перевернута, так? Райдо, Беркана перевернута і Кано. Не назвав. Від, дивіться, це все упирається куди? Це все упирається в деградацію. Ну, зупинку, будемо говорити. От, в, в такому плані ця руна в даному випадку про, програється, так? І все, але все-таки на фінал, на фінал Кано. Розкриття, відповідно чого, цієї от зупинки, так? Це все розкривається, і це руна, яка все-таки позитивні новини означає. Удачу, зокрема, в тому числі. От. Ну, відповідно, бачите, все-таки, все-таки могли б Сполучені Штати Америки зробити більше. Як основний наш гарант безпеки, будемо так говорити. Ну, добре, давайте далі подивлюся ще декілька країн, таких із основних наших партнерів. Так, дякую за відповіді. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, чи Франція затягує війну в Україні? Хай скажуть руни правду. Дагас. Тут можна не докладати. Ну, але ж добре. Ото. Перт. Ну, мені треба коментувати, чи вже зрозуміло? Ну, гаразд. Докладати я не буду, мені тут уже як білий день все ясно. Дивіться, Дагас, Отал, Перт.
Ну, картина маслом. Відповідно, ось трансформація ситуації, перехід з ночі в день. Е, питання стояло, чи затягує війну, а всі три руни позитивні. Ну так затягує все-таки. Але все-таки дивіться, ситуація трансформується, все-таки. Ось бачите, отал, це як, ну, власність, власність, зокрема, так? Однозначно, ну, допомога. Не тільки військова, а матеріальна і фінансова в тому числі. І все-таки, бачите, перт. Ну, це ріг ізобілія, ріг достатку, як мені підказали в коментарях, то все забував переклад подивитись. Ну, відповідно, дивіться, тобто трансформація ситуації, по чому? По власності, ситуація з власністю пов'язана, ну, з допомогою, якщо хочете. І ось, бачите, все-таки, ну, як ріг достатку посиплеться на нас. Але, чи за, але в той же час, чи затримують війну? Так, затримують. Могли б зробити більше. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи Германія затримує війну в Україні? Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Хо-го-го-го-го. Хагалас. Гебо. Докладу. Ансус. Ох. Ох, і ж руни повипадали. Рятуй помилуй. Добре, що у нас тут? Кано перевернута, Хагалас. Ух, це капець. Ну, давайте далі поясню. Гебо, Ансус перевернутий. Дивіться. Чи затримує Германія війну в Україні? Так, так, однозначно. Дивіться далі. Робить багато чого для цього, я б навіть так сказав. Дивіться далі, що у нас тут? Ось Кано. Ну, прикриття інформації, в тому числі невдачі сюди ж. І новини, ну, будемо говорити такі, негарні, недобрі новини, так? Далі, Хагалас. Бо випало б на орків, я б радів, знаєте, коли на таке питання випадає, хочеться <clears throat> крити матом. Е, от, Хагалас, зрозуміло, руйнування, хаос і так далі. Ну, палки в колеса. От мені от таке от значення прийшло в даний розклад. Далі, з чим пов'язано? А оце от якраз партнерство. Чуд... В лапках чудове е- сполучення рун Хагалас із Гебо. Руйнування партнерства. Як вам таке? Ну, краса ж, правда? <clears throat> Промовчу. Е, і ось на закусь. Ансус перевернутий. Руна брехні, руна, як це сказати, ну, в даному випадку, якщо це з партнерством, ну, відповідно, е, брехливе партнерство, знаєте, дволічіє. О, отак от правильніше сказати. Ну, лицемірство, якщо хочете. Тобто, чи може Германія робити більше, допомагати більше? Да, звичайно, може. Чи е, гальмує вона війну в Україні, чи затягує? Однозначно. Ну, от і все, що треба знати. Ой. Перепрошую, трохи вже емоції б'ють коли, через край, коли таке побачиш. Добре, ну давайте ще, наприклад, глянемо Британію і Італію, і далі вже не полізу. Добре, дякую за відповіді. Отже, скажіть мені, будь ласка, чи затримує Велика Британія війну в Україні? Затягує. Хай скажуть руни правду. Кано перевернута. Так, ну це пряма руна. Маннас. Хагалас. Альгіс. Хочеться лаятись, нецензурно. Ну добре, давайте. Кано перевернута, Маннас, Хагалас, Альгіс. Ну, е, якщо відповідати на питання, чи затягує, так, знову ж таки. Хоча, здавалось би, ніби британці доволі непогано нам допомагають, але також могли б ще більше зробити. Дивіться далі, знову таки, ось прикривається інформація, знову таки якісь негарні новини. Пов'язані з чим? Ось бачите, з людьми. Хоча, можливо, це тут мається на увазі народ. А, все-таки, знаєте, з народом. І тут мова про саму Британію, не стільки про Україну. Е, дивіться, далі. Що у нас далі? Ну, Хагалас. Прекрасно. В кавичках. Відповідно, що? Ну, хаос серед людей, так? Ось. Якщо дослівно цю, це сполучення трактувати. І далі. До речі, в даному контексті руйнування. Руйнування чого? Руйнування, ось бачите, захисту, в тому числі. А ну, а ну зараз докладу одну руну. Чи я правий, чи я правильно розумію. Добре. Чи правильно я розумію?
Ха-ха-ха. Ага, зрозумів тепер. Е, я подумав про Будапештський меморандум, адже Великобританія також гарантом виступала, так? І ось дивіться, Хагалас, руйнування чого? Захисту. Гарантій безпеки, якщо хочете. І ось бачите, я попитав, чи правильно я зрозумів, випав феху. Так. Руна, до речі, яка обозначає в тому числі власність і фінанси. Гам-гам-гам. Добре, промовчу. Ну, знаєте, чи, чи є сенс навіть дивитись Італію? Добре, відео вже довге вийшло, не хочу. Можливо, іншим разом якось подивлюся ще деякі країни. Пропонуйте, до речі, в коментарі, яку ще країну подивитись, чи вона затягує війну в Україні. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання і підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі і нехай щастить!